Чи дійсно пекло існує? Те, що, в що завжди і всі часи вірили народи, становить так звані правди здорового глузду або загальновизнані правди. Про того, хто опирається прийняти будь-яку з тих великих загальновизнаних правд, можна сказати, що йому бракує здорового глузду. Воістину треба бути безумним, аби вважати себе мудрішим за цілий світ. Отже, протягом століть, від початку світу аж до наших днів, усі народи вірили в пекло. Його по-різному називали, по-різному собі уявляли, але всі, всі без винятку сприймали, передавали з покоління в покоління і визнавали віру у страшні муки, безконечні муки у вогні, що були покаранням грішників після смерті. Це незаперечний факт, котрий надзвичайно переконливо довели наші християнські філософи, тож зайвим було би доводити це ще раз. Ще на початку існування людства знаходимо підтвердження існування пекла, вічного палаючого пекла. Докази цього надибаємо в найдавніших книгах, зокрема в книгах Мойсея. У них чітко фігурує навіть сама назва пекла. Так у розділі шістнадцятому книги чисел, шістнадцятий розділ тридцять один тридцять п'ятий стишок, читаємо, як троє левитів, Корах, Датан і Авірам, глумилися над Господом Богом і підняли бунт проти Мойсея, а відтак провалилися живими в Шеол. І вийшов вогонь від Господа, і пожер двісті п'ятдесят чоловік, учасників бунту. А писав це Мойсей за тисячу шістсот років до Різдва Христового, тобто три тисячі шістсот років тому. У книзі Второзаконня Господь знову промовляє устами Мойсея, бо вогонь мого гніву загорівся, горить аж до підземелля прірви. Второзаконня тридцять два двадцять два. В книзі Йова двадцять один чотирнадцять також читаємо, що безбожники, які розкошують у багатстві, говорять Богу: відступи від нас, доріг твоїх не хочемо ми знати. Що він таке отой всемогутній, щоб нам йому служити, і що за користь нам його благати? І тієї ж миті йдуть до пекла. Йов називає пекло країною темряви і смертної тіні, десять, двадцять один, двадцять два. Воістину, це надзвичайно важливі свідчення, що походять з найстарших часів історії. Приблизно тисячу років до Різдва Христового, коли про греків чи римлян ще й не було мови, Давид і Соломон часто говорять про пекло, наче загальну відому істину, яку доводити нема потреби. В книзі Псалмів п'ять, шість, п'ять, шостий стишок, дев'ятий Псалом, вісімнадцятий стишок, тридцять перший Псалом, вісімнадцятий стишок. Цар Давид говорить про грішників: нечестиві не встоять перед очима в тебе, або нехай грішники вкриються соромом, нехай мовчки зійдуть до Шеолу. А ще в іншому місці чітко говорить про пекельні муки. Згадується пекло і в книзі Приповідок один дванадцять, коли автор пише наміри грішників звести праведника, поглиньмо їх, мов Шеол живих. Святе Письмо в книзі Сираха двадцять один, дев'ять, десять так повчає грішників: громада беззаконних то купа клоччя, їхній кінець у полум'ї вогню, грішників дорога викладена камінням, а на її кінці прірва пекельна. Через два століття, приблизно сімсот сорок років до Різдва Христового, великий пророк Ісая в главі чотирнадцятій, дванадцять, п'ятнадцятий стишок писав: «Як же це ти впав із неба, ти блискучий сину зірниці?» Мова йде про Люцифера, проводиря збунтованих ангелів. Як тебе повалено на землю, тебе, що підбивав усі народи. Ти ж говорив у своїм серці: на небо зійду, над Божими зорями мій престол поставлю і восяду на горі зборів на краю півночі. Зійду на вершок хмар, зроблюсь, як Всевишній. Та ось ти в Шеол провалився, в яму преглибоку.
Отже, у давніх давен знали і визнавали існування пекла. Цей жахливий догмат, відкритий нам самим Господом, належить до скарбниці великих загальних правд, що просвічують людство. Тож видається неймовірним, аби людина зі здоровим глуздом ставила під сумнів існування пекла. Отже, пекло існує. Пекло існує. Сам Господь Бог відкрив його існування. Наведені вище цитати Старого Завіту навчають нас, що догмат про пекло Господь Бог відкрив патріархам, пророкам, в стародавньому юдейському народові. Але не лише свідчення Бога зобов'язує нас вірити, переконуючи непогрішимою повагою відкритих прав. Сам Ісус про це урочисто підтвердив, чотирнадцять разів нагадуючи нам в Святій Євангелії про пекло. Ми не будемо наводити всіх слів, обмежимося лише найважливішими. Тож прошу вас, шановні слухачі, не забувайте, що це сам Господь Бог буде промовляти. Той самий Господь, який сказав: небо і земля пройдуть, але слова мої не пройдуть. Матея двадцять чотири, тридцять п'ять. Невдовзі після чудесного преображення на горі Тавор Ісус звернувся до своїх учнів і до народу, який йшов за ним. І коли рука спокушає тебе, відітни її, краще тобі війти в життя калікою, ніж двома руками піти в пекло, у вогонь незгасний, де черв'як їхній не вмирає і в вогонь не вгасає. Марка дев'ять, сорок три і далі. Іншим разом, проповідуючи про те, що буде наприкінці світу, говорить: Син чоловічий пошле своїх ангелів, які зберуть із його царства всі спокуси й тих, що чинить беззаконня, і кинуть їх до вогненної печі. Там буде плач і скрегіт зубів. Хто має вуха, нехай слухає. Матея тринадцять, сорок один, сорок три. Під час страшного суду Ісус Христос виголошуватиме вирок, котрий сам винесе грішникам. Ідіть від мене геть прокляті вогонь вічний, приготований дияволові і ангелам його, і потім додасть, і підуть ті на вічну кару. Матея двадцять п'ять, сорок один, сорок шість.
Святий Петро говорить, що грішники розділять кару злих ангелів, яких кинув у пекло і передав до, їх до темної безодні, щоб їх тримати на суд. Друге Петра два, сорок чотири, сімнадцять. Отже, пекло існує. Якщо пекло існує, чому ж ніхто з нього не вертався? Пекло існує передусім для того, аби вічно карати проклятих. Звідти нема вороття. Хто потрапить туди, вже не повертається. Кажеш, ніхто не повертався з пекла. Так визначено Божим провидінням. Але чи ти достеменно впевнений, що у незбагненних замірах свого милосердя і справедливості Господь жодному грішнику не дозволив з'явитися на землі? Святе Письмо та історія стверджують, що такі випадки траплялися. Та і віру людей у всьому світі так звані духи нерідко забобонну неможливо було пояснити, коли б вони не опиралися на реальні випадки. Сам Спаситель Ісус Христос наводить нам приклад Святої Євангелії, що якби і хотів завітати до нас хтось з того світу, ми все одно б не повірили. Ця притча про багача і Лазаря. Деякі богослови говорять, що вогонь вічний, але люди ніби не будуть там вічно. Такі мудрагелі завжди шукають якихось викрутасів. У такому випадку варто процитувати Євангеліє від Матея. Як же прийде Син чоловічий у своїй славі, і ангели всі з ним, тоді він сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і він відлучить їх одних від одних, як пастух відлучає овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Матея двадцять п'ять, тридцять один, тридцять три. Тоді скаже і тим, що ліворуч: ідіть від мене геть прокляті у вогонь вічний, приготований дияволові і ангелам його, бо голодував я, і ви не дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене не напоїли. Тоді озвуться й ті, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спрагненим? А він відповість їм: істинно кажу вам, те, чого ви не зробили одному з моїх братів найменших, ви мені не зробили. І підуть ті на вічну кару, а праведники на життя вічне. Матея двадцять п'ять, сорок один, сорок шість. Ось дивіться, Це суд, страшний суд. І у нас в людей на землі є суд. Наприклад, ви судитесь із судом за межу. Потім суддя виносить дуже чітке рішення. Чи буде суддя говорити символами? Звичайно, що ні. Він ніколи не говорить алегорично. Якщо ця межа буде п'ять метрів, то буде відміряно з точністю до одного міліметра. Ні більше, ні менше, бо так постановив суд. Мова судді завжди точна. А тут нам говорить вічний суддя, що прокляті підуть на вічну муку, а праведники на життя вічне. Ми не можемо сумніватися, що пекло і вогонь вічні, і виходу звідси немає. Це найстрашніше, що можна сказати. Один священник поїхав у Фатіму і зустрівся з сестрою Луцією та з цією сестрою, якій являлася Мати Божа. Він написав книжку про цю зустріч. Йому дуже хотілося, щоб більшість людей спаслися, і лише одиниці пішли до пекла. Він так і написав. Йому так хотілося, мені би теж так хотілося, дорогі мої, але інше питання, а як буде насправді? Він просив сестру Луцію, щоб вона поставила свій підпис. Сестра сказала: ні, цього не можна писати. По-перше, ми цього не знаємо. Христос сказав, що дорога до неба вузька і ворота вузькі, і мало хто знайде цю дорогу. А дорога до пекла широка, і шлях зручний, і багато йдуть ним. Це сказав Господь Ісус Христос. Так сказав святий Августин: як живуть люди, більше живуть в гріху, і в гріху помруть. А так сказав святий Іван Золотоустий. Я думаю, що в моєму місці навіть сто людей не спасеться, тому що вони живуть у всяких пороках. Вони просто дивилися, як живе народ, і робили свої висновки. Інколи буває чудо навернення, але це чудо, чудеса рідкісні. Як людина живе, так і помре. Якщо б народ жив під покровом християнського царя, а Христос цар, і всі закони і держава були б християнською, то тоді, можливо, більшість людей би спаслася. Але коли навколо все антихристиянське, то дуже складно спасти свою душу. На думку всіх великих авторів, число проклятих більше, ніж число вибраних. Це не моя думка, дорогі мої, це спільна думка святих, які писали, що число проклятих перевищує число вибраних.
Подумайте, дорогі мої, якщо число проклятих більше, ніж вибраних, на думку святого Августина, святого Івана Золотоустого, святого Альфонса, сестри Луції і багатьох інших святих, то чому ви думаєте, що саме ви будете зараховані до меншого числа вибраних? Чи є у вас розписка, що будете в раю? Таку розписку отримала Луція. Діва Марія пообіцяла дітям: я візьму вас до раю. Вона дала їм таку розписку. Нам вона її не дала. Вона сказала: кайтеся, моліться до непорочного серця Марії. А ми якраз і в першу суботу місяця її непорочне серце пошановуємо. Оце нас і потішає. Ви бачили пекло, куди потрапляють душі бідних грішників. Щоб їх рятувати, Господь хоче встановити у світі почитання мого непорочного серця. Якщо буде зроблено те, що я вам скажу, то буде врятовано багато душ і настане мир. Війна закінчиться. Але ми знаємо, що не послухали того, про що ж вона просила. Діва Марія багато разів просила у Фатімі, але її не послухали. Якщо ж не припинять ображати Господа, то під час понтифікату Пія одинадцятого розпочнеться друга, ще страшніша війна. Це була Друга світова війна. Якщо ви побачите, що ніч осяяна незвичайним світлом, то знайте, що це великий знак, який Господь вам дає. Це було північне світ, полярне сяйво. Моя бабця народилася в двадцять п'ятому році, і вона говорила, що цей знак бачила на власні очі, згадувала, що небо було червоне, і всі вони думали, що там, на цьому пагорбі, де стояв великий будинок, велике господарство, сталася пожежа. Навіть пожежники виїжджали на допомогу. Потім думали, що горить десь далеко, там телефонували, і з'ясувалося, що це було атмосферне явище, полярне сяйво. Це було незвичайно і страшно. А потім почалася Друга світова війна, тому що не слухали того, що просила Діва Марія. Коли молитеся до непорочного серця Діви Марії, то слухаєте те, що вона просила, і багато душ спасеться завдяки цьому. Ми з вами, дорогі мої, ще живі, ми можемо каятися, ми можемо старатися всіма своїми силами. Святий Альфонс дає нам дуже цікавий приклад. Це був тисяча шістсот четвертий рік. Два молодих хлопці, міцні, здорові, пішли злою дорогою, вели аморальне життя. Одного разу пішли у дім розпусти. Після цього один пішов додому і по дорозі згадав, що він обіцяв декілька років тому кожного вечора молитися три рази Богородице Діво. Помолився, а його товариш ще залишився в тому домі. Зранку з'явився йому цей друг у вогні і страшним голосом сказав: «Мене вбили, я в пеклі».
Там, біля цього місця, де ти мене залишив, мій труп. Він дуже злякався, а потім подумав, можливо, що це галюцинація. Проте пішов подивився, чи дійсно є труп. І справді побачив його, він лежав чорний, як вугілля. Після цього переляканий, він пішов в монастир францишканів, подзвонив у двері і сказав, що хоче вступити в монастир, хоче каятися. Вони знали, що це аморальна людина, сказали, таких, як ти, ми сто років не беремо. Іди геть. Ще раз подзвонив, сказав, я вас благаю, послухайте мене, мій товариш загинув, він у пеклі і мені з'явився. Я справді хочу каятися, не хочу потрапити туди, де потрапив він. Я бачив проклятого. Після цього монахи послали двох братів францишканів з ним, і ті побачили обгорілого трупа чорного, як вугіль. Тоді йому повірили і взяли в монастир. Був у нього великий термін покаяння. Потім його прийняли до монашого чину, а пізніше він став священником. Його відправили в Японію, і там у тисяча шістсот двадцять четвертому році він помер як святий мученик. Це був отець Рікардо, тепер святий на небесах. Він пролив кров за Христа, а його товариш проклятий в пеклі. А грішили однаково. Це дуже важливий момент. Всі люди грішні, а тут бачите різниця. Одна людина прибігає за допомогою до Діви Марії, Матері Божої, яка його рятує, а той, хто не любив Діву Марію, пропав назавжди. У цьому мудрість. Дитина Марії ніколи не пропаде. Це для нас теж дуже важливо. Всім серцем любімо Марію, щоб вона допомогла нам потрапити до раю і захоронила від пекельного вогню. Станьмо на коліна перед розп'яттям і подякуємо Христові, щоб не дав нам побачити пекельного вогню. Просімо ласки в нього, щоб ніколи не дав нам побачити пекла.
Якось одному простаку пощастило зустрітися з Богом. Перебравши в голові всі питання, він вирішив дізнатися найголовніше. Господи, покажи мені різницю між пеклом і раєм. Всевишній взяв чоловіка за руку і підвів до двох дверей. Відкривши перші, вони побачили величезний круглий стіл, в центрі якого стояла спільна чаша. У ній було багато свіжої запашної їжі. Навколо столу сиділи люди, які своїм виглядом нагадували каторжників, худі, сумні, знесилені. До руки кожного з них була прикріплена ложка з довгою ручкою.
Дістати їжу нею можна було, але піднести харч до роту ні. Зовнішній вигляд нещасних з кожною хвилиною ставав все страшнішим. Ось це і є пекло, промовив Господь. Після цього вони пішли до других дверей. Там все було точно так само. Великий стіл, на столі чаша, а в чаші смачна їжа. І навіть ложки були такими ж. Але люди при цьому виглядали ситими, красивими й задоволеними. Як так? Здивувався чоловік. Все дуже просто, відповів Господь. Ці люди навчилися годувати один одного, а попередні думали лише про себе. Пекло і рай нічим не відрізняються. Різниця всередині людей. Якась доля, дорогі мої, в цьому є правда. Бо в пеклі будуть самолюбці, в раю ті, які бачили ближніх у потребі. Бо все, що ви зробили найменшому з братів, ви мені це зробили, сказав Господь. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео, а я уділю вам благословення. Коментуйте, висловлюйте свої думки. І про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!